Ой, на не, на не. <laughs> Так болтається. Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Ну що ж, вже настан... настає. Я не знаю, в яке число я викладу це відео, але вже записую. Кінець осені, і давайте підведемо підсумки всього, що я накупила за цю осінь. На жаль, цієї осені це небагато, всього шість ароматів, бо чоловік більше мені не допомагає купувати аромати. Я вам завдячую, велике дякую, хочу сказати всім, хто бере у мене аромати на розпив. Саме завдяки вам я можу купувати нові аромати, знайомитися з новими парфумами і розширяти свої парфумерні враження. Ну що ж, а тепер перейдемо до ароматів. Я почну від тих, які з'явилися першими, і до останніх. Найперший аромат, який в мене з'явився цієї осені, чи він в кінці серпня з'явився, я вже не пам'ятаю, але записано, що у вересні. Це аромат Furla Meravigliosa. Це подарунок. Або, можна навіть сказати, ми обмінялися, я віддала свого Паскаль Моравіто, тут покладу. А мені дісталася Furla Meravigliosa. Я дуже теж мені було цікаво, що це за аромат, бо в мене від Фурли нічого немає, і я ніколи якось не доходила руки знайомитися, це недорогий аромат, іспанський, наскільки я знаю. І було цікаво. Ви знаєте, дуже аромат, я б сказала, досить простий. Тут я відчуваю в ньому тільки малинку і уд. Не знаю, скільки тут нот, пірамід вам, піраміду вам вставлю, щоб було зрозуміліше, але якщо чесно, то піраміди часто це обман, це політ фантазії парфумера, а наша фантазія розкриває в ароматах інші ноти часом. От я відчуваю тільки малинку і уд. Малинка тут непогана, і я могла б його носити, якби не уд, але я не люблю удові ноти, чесно кажучи. Але аромат гарний, насичений, ну, тобто він буде триматися, буде шлейфити якийсь час, але не моє трошки. Я його поставила в розпив, як бачите, дехто вже цікавився тим. Я сподіваюся, так він і потрапить в руки більш люблячі. Я вважаю, що аромати не мають стояти, навіть якщо це подарунок, ну не знаю. Можливо, ви мене засудите, але мені шкода, що парфуми простоюють і потім псуються. Я, навіть коли я комусь дарую парфуми, я говорю, якщо тобі не подобається, можеш передарувати далі, можеш продати, як ти вважаєш за потрібним. Я на це не ображаюся. Ну, якщо ви ображаєтесь, то ну, це, звісно, ваша справа, але от я так ставлюсь саме до парфумів. Не до всіх подарунків, звісно, але саме до парфумів я так ставлюсь, я хочу, щоб вони прожили своє життя і пішли з нього пустим флаконом.
Наступний аромат – це аромат Kenzo Cedre Secret. Чи, да, Cedar Secret. Ось такий флакончик на сімдесят п'ять мілілітрів. Коли вийшла ще ця лінійка, я, мені дуже сподобалися ці флакони. Мені чесно здавалося, що вони аж отакі здоровенні. Вони так прикольно виглядають. Дуже хотіла з ними познайомитися, але якось не було нагоди, не було гарної ціни, звісно, на них. А тут я побачила по гарній ціні, і я вирішила його купити. Думаю, хоч щось. Хоч і кедр, але кедр мене не так лякає, як уд, і в деяких ароматах він гарно доповнює. Але цей аромат я взагалі не можу зрозуміти. Певно, я буду робити добірку дивних ароматів, і цей буде там, якщо я його не розгадаю. Він і на шкірі мені дивний, і на серветці зовсім інший. І на шкірі він більш кедровий такий, трошки, я не знаю, яка це нота, чи то бензоїн. Раніше мені здавалося, що це бензоїн дає таке відчуття. Кедр, трошки пудровості, зовсім-зовсім трошечки. Трошечки помадності, трошечки солодкості. От, чесно кажу, я не можу толком скласти про нього думку, мені він не зрозумілий. Так само, як в мене є аромат, я літку, влітку його купила, Розендо Матео. Я казала, що я розберуся і восени вам розкажу. Я не розібралась. Я не можу його зрозуміти, хоча там прям написано на флаконі ноти. Тут нема, тут тільки написано кедр. І навіть якщо в піраміду подивитись, ну, ні. Ні, тут цільний якийсь букет, але букет з непонятних, з незрозумілих мені компонентів. От лише кедр. Я відчуваю, то, можливо, через те, що він тут написаний, тому я його відчуваю. Аромат доволі спокійний, я б сказала, повсякденний і теж на зараз, на тепер, на таку погоду. Але я думаю, все-таки через кедр його не варто овердозити і заходити зразу в громадський транспорт. Тому що, ну, кедр все-таки душить, може придушити. Але аромат цікавий, ну, мені цікаво, що я не можу згадати, але я тим же самим я не можу про нього нічого сказати, тому мені трошки обідно. Наступний аромат – це парочка. Я купила зразу два, тому що вони була, були по гарній ціні. Це новий бренд італійський Essenza Milano. Так вам ближче покажу. Ну, почну з того, який мені сподобався менше. Тобто той, який я взагалі не зрозуміла. Цей бренд я ще ніде не бачила. Я гуляла на мейкапі, іноді просто заходжу, подив... думаю, подивлюся, може там щось, щось з'явиться, що мені прям дуже треба. І набрела на оцей, на цей бренд. Він був по гарній ціні, зараз вже ціна зросла. Essenza Milano – це бюджетний бренд, і тут ем, Vegan and Planet Friendly. Тобто веганський і дружній, і екологічний. Ну, еко, дружній до планети, екологічний. І ви знаєте, коли оцей, я не знаю, чи вам буде видно, я ось так покажу, бачите, там плаває щось. І воно плавало зразу, як я тільки отримала флакон. Я флакони розпаковую зразу, коли приходжу <laughs> з почти, я не можу дочекатись, я не завжди їх зразу наношу. Інколи наношу, але ні, тоді було вже холодно, вдома було тепло, але вони були холодні, то я його зразу не наносила. Нанесла потім. Так, так що, якщо будете купувати або брати в розпив, не спішіть е, сваритися на продавців, тому що в флаконі зразу вже є ці хлоп'я. Непонятно, воно схоже, знаєте, на цвіль, але якесь трохи не таке. Я не знаю. От, з натуральних компонентів. Так, розпилю. Оцей аромат з флакона він мені пахне не то морем, не то річкою. І з квіточками. Це піонія мучо б'янко і піонія. Що таке мучо б'янко? Білий мускус. Бо тут на флаконах написано по-італійськи, але на кремчику можна побачити на англійській. Білий мускус і піон. Тут я не відчуваю взагалі мускуса. А можливо, цю морську нотку і дає білий мускус. Ну, аромат дуже легкий. Дуже легкий, але стійкість нього кілька годин. Ну, як для цього, для такого бренду стійкість непогана. Не менше, ніж в Jo Malone, ніж в цих одеколонах. Це взагалі парфумована вода. Ні, стійкість нього не як в парфумованої води, звісно, а як в туалетної. Ну, чого, звісно? Ну, тому що <laughs> бюджетний бренд, мені здається, що не може бути. Але може. А спочатку він мені взагалі, я подумала, блін, ну що це заказала? Взяла саме якийсь не той. Але зараз він мені подобається. На моїй шкірі він був трошки якийсь чи кисліший, чи що, але я ж говорю, я спробувала в перший день. Зараз він непоганий, це такий повсякденний, але все-таки більш на літо. Там були шість, по-моєму, видів ароматів. І я вибрала от два таких. Це білий мускус піон, і другий аромат – це ваніль і рожевий перець. Оцей аромат мені сподобався більше, бачите, це трошки інша серія, видно, в таких закритих флаконах. Цей аромат мені дуже нагадує, щось нагадує. Він мені нагадує згущене молоко, от прям сире неварене згущене молоко, світле, оце рідке, солоденьке. Рожевого перчику я, на жаль, тут не чую. Я, в принципі, не знаю, як в парфумерії пахне рожевий перчик, але ну просто це солодко, це таке привабливе. Я б сказала, що це аромат привабливий. Для такої дівчинки, кокетки, молодої. От, от такий образ. <laughs> Сьогодні я не помолоділа, але от в такому, коротше, е, ні.
Для кокетливої дівчинки. Оцей аромат підійде гарно для першого побачення, а може й не першого. Навіть це може бути парфумерним я для молодої дівчини. Цікавий аромат такий, комусь може здатися засолодкий, тому що солодкості тут, ну, досить. Але, блін, за такі гроші, які я його купила на мейкапі, то це взагалі супер. А знаєте ще, що класно в цьому бренді? Це має, мені здається, кожен бренд таке ввести. До кожного з цих ароматів флакон кладеться аромат інший серії. І тому в мене є, я познайомилася, виходить, з чотирма ароматами з цього бренда, а не з двома. Отут з піоном був чай, білий чай і що? І, і, імбир. Білий чай і імбир. Давайте я його зараз теж освіжу пам'ять. <laughs> Я коли отримала, дістала і спробувала оці відливанти, я подумала, що краще б я оці два замовила. А інший з ванільним ішов, це пачулі амбра. О, ну, давайте спочатку білий чай і е, імбир. Дуже гарний аромат. Дуже гарний чайний аромат. Я імбиря тут майже не відчуваю, а чай такий чистий, такий з цитрусом. Я б сказала, що це чай з бергамотом. Але він, щоб ви розуміли, я не знаю, як це описати, але він звучить набагато натуральніше, ніж звичайний чай з бергамотом. Я не знаю, ми, в принципі, купляємо будь-який недорогий е, середньої ціни з магазину. Можливо, якщо ті чаї, які на вагу продаються, можливо, вони так і пахнуть. Але цей мені пахне дійсно більш натуральніше, ніж чаї з бергамотом з магазину. Дуже гарно, в міру солодко. Не сказала б, що освіжаючі, воно перші, старту перші нотки освіжаючі, а, а далі, ну так, засолоджується і відчувається прям бергамотова шкірка. Це хоч і не флакони, але забула сказати, я про них розкажу, тому що ці відливантики поїдуть подаруночком, ці семплики поїдуть подаруночком до іншої блогерки. І вона зможе теж з вами поділитися своїми враженнями. Тому я зараз про них говорю, бо потім не буде. І другий, та не падай, і інший пачулі амбра теж. Ой, це такі гарні пачулі. Я не очікувала від такого бренду таких... Ой, зараз все розлиюсь. Зараз все розлию. Тако, зараз він мені трошки спиртом, я не знаю. А тоді Ну, гарні пряні. Оце такі пачулі, як в моєму Reminiscence Patchouli Elixir. Не настільки гучні і не настільки пряні і глибокі, але оце як десь, це як десять відсотків від того аромата. Розбавлений в десятивідсотковій концентрації, можливо, двадцяти. Ну, тобто, він від цього не стає гірше, він просто від цього більш легкий і більш повсякденний, тому що пачулі еліксир не кожен витримає. Як для мене, то дуже пряний, то чисто під настрій і під якийсь випадок особливий. А тут більш м'який. І тут мені є зараз трошки м, такої помадності, знаєте, оцей на, без ароматизатора, помадність без ароматизатора, ніби сама оця сировина для виготовлення помад трошки жирна. Ну, гарний, непоганий, за свої гроші, слухайте, ну це взагалі, можна купити всіх видів цих ароматів. Якщо, звісно, що якщо ви любите нішу і у вас купа ніші, то ні, ці аромати вам не замінять нішу. Але якщо ви можете собі дозволити купити тільки від Леванти, але хочете дуже гарний флакончик і, в принципі, любите бюджетні аромати, то ці аромати, можна з них зібрати цілу, цілий базовий гардероб. Там аромати всі зовсім різні і на різну тематику. Бачите, тут ваніль, чай, пачулі амбра і піончик легкий на будь-яку пору року. Непоганий бренд, ну, я рада знайомству. Так, і останній бренд, який я купила по рекомендації Іри Ласауци. Ірочко, дякую тобі, що ти пишеш в своїй групі гарні акції, тому що я би прогавила і не побачила. Це бренд Les Nereides, якщо я правильно сказала теж. І почну я з е, Rue Paradis, який саме рекомендувала Іра, який вона тестила, і от дуже гарно про нього розказала. Це аромат про мімозу. Ай, розпилим ще раз. Це такий свіжий, така весняно-літня свіжа мімоза. Прям повітря в ньому відчувається. Дуже гарний аромат. От я не очікувала. Це такий... Ой, не туди. Це такий... Ні, вже тут пачулі намастило, ой, Боже. Перемішалось. Це такий свіжий, мімозний повітряний аромат, ніби, знаєте, ніби ви ловите е, шлейф з мімозного саду. Чи ну не саду, з клумби мімозної, небагато, тому що тут є і багато повітря. Дуже гарний. Боже, от я такі аромати любила, коли мені було років двадцять, оце був би для мене ідеальний аромат. Але зараз навіть теж, коли є багато насичених ароматів в колекції, все одно хочеться часом чогось отакого, отакого свіжого, такого легкого і такого якогось юного. От як весна пробуджується після зими, так і ти ніби перепробуджуєшся, ніби заново, заново заряджаєшся.
І розквітає, розквітаєш в душі заново після важкого періоду. Отакий цей аромат дарує гарний настрій. Якби була підбірка ароматів гарного настрою, цей аромат був би однозначно в ній. А наступний аромат, який я вибрала за своїми вподобаннями, це ванільний, па де, не знаю, па чи пас де велюрс. Ванільний аромат. Дівчатка мені сказала, писали не розчаровувати, не спішити розчаровуватися, але перший пшик — це було розчарування. Я вам отак щось зблизька покажу, <laughs> щось я не показую, ви мене вибачте. Ні, на серветці взагалі не те, я нанесу на руку. Коротше, він мене задушив трохи. Тут є якась нотка, яка мене трошечки задушила. Чи то бензоїн. Щось таке, знаєте, зараз відчуваю пластик, але ну, тут пластик, олівці, фарби. Щось таке ненатуральне, якийсь синтетичний продукт тут в ньому є. І це мені не подобається, це мене трошки душить. Зараз мені тут і папір, і все. Ну, ваніль тут є, але ваніль десь далеко. А я думала, що ваніль тут основна, і вона буде тут прикрашена просто різними нотами. Якби вона була основна, а це чули десь на фоні все решта, то це було б гарно. А так, ну не знаю, поки що. Ну, тепер і кислинка якась є, можливо, мускус тут, якась деревина суха. От зараз тільки на мені проявляється суха деревина, досить суха. Це, ну ні. Це трошки розчарування. Я не знаю, я до нього ще буду підходити в інші сезони. Можливо, теж, коли буде весна, буде свіжіше повітря, воно буде якось краще звучати. Але я <laughs> більше покладала на нього надій, а так вийшло, що більше сподобався той, що Іра рекомендувала, хоча я до мімоз ставлюся спокійно, ніколи за ними не ганялася, але, бачите, іноді так буває. Флакони дуже класні, взагалі я в шоці. Флакони дуже гарні, упаковку, яка упаковка, ви бачили теж у Іри, дуже гарне запакування, розпакування теж було таке з вау-ефектом. Ну, ці, прикольно, в принципі, прикольно. Бюджетний бренд недорогий, от якби вони коштували по тисяч п'ять, то флакони того <laughs> коштують. А от оцей Па де Велюрс, Пас де Велюрс, ну не знаю, ну не знаю. Будемо пробувати. Ну що ж, це всі на сьогодні мої новинки, всі новинки за осінь, які я нагребла, єлі-єлі, <laughs> як то кажуть, летить.
Сподіваюся, за зиму, за зиму зараз буде Чорна п'ятниця, а може вже була, поки коли ви дивитесь це відео, я щось хочу нагребсти. І тоді вже буду показувати вам в кінці зими наступні флакончики, ну і зимою теж. Що ж, я вам дякую, як завжди, за увагу. Підписуйтеся, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.